Разом з експертом компанії Бланцо, німецького виробника зручних і міцних кухонних мийок і високоякісних змішувачів, ми розібралися, на що саме варто звертати увагу, вибираючи змішувач на кухню. Скільки повинен коштувати якісний змішувач? Перша порада, яку ви отримаєте, прямуючи на пошуки ідеального кухонного змішувача, не зупиняти вибір на бюджетних моделях, але виникає логічне запитання: дешевий змішувач – це який? Від якої мінімальної суми починати відлік? Експерти рекомендують орієнтуватися на цінник від три тисячі гривень на найпростіші моделі, без додаткових функцій і дизайнерських елементів. Чому не можна купувати дешевий змішувач? По-перше, ви ризикуєте, як у відомій приказці, заплатити двічі, кран може швидко вийти з ладу і буде потрібно купувати і встановлювати новий. По-друге, неякісний змішувач легко може стати причиною затоплення, і тоді вам доведеться вкладатися в ремонт, а то і відшкодовувати збитки сусідам знизу. І нарешті, по-третє, вибір дешевого крана на кухню – це щоденний ризик своїм здоров'ям і здоров'ям близьких. Експерт компанії Бланцо підкреслює, важливо, щоб змішувач, встановлений у вашому будинку, не погіршував якість питної води. Купуйте змішувачі з корозійностійкої, нержавіючої сталі або повністю нікельованої латуні. За словами експерта, обидва ці матеріали міцні, надійні в експлуатації і безпечні для здоров'я. Високий або низький, який краще? Однозначної відповіді бути не може. Вибір залежить від ваших уподобань і способу життя, а також від глибини кухонної мийки. Кілька порад, які полегшать вибір для високого змішувача. Підбирайте глибоку мийку, щоб уникнути розбризкування води. Не забудьте врахувати висоту навісних кухонних шаф. Якщо меблі розташовані досить низько, навіть самі невисокі змішувачі можуть не поміститися. Якщо у вас є посудомийна машина, можна обійтися компактним, невисоким змішувачем. Якщо ви часто і багато готуєте, миєте габаритну посуд, має сенс вибрати змішувач вище, з висувним виливом. Одноважільний або двовентильний, що зручніше. Звичайно, зручніше одноважільні, адже можна одночасно вибрати натиск води і її температуру. Але в деяких випадках варто зробити вибір на користь двохвентильного, якщо ви оформляєте кухню в ретро-стилі і двохвентильний кран краще вписується в інтер'єр, вам зручно користуватися двохвентильною моделлю і ви не хочете змінювати своїх звичок. Якщо у вас електробойлер і ви хочете уникнути автоматичного підмішування гарячої води в холодну, а значить і перевитрати електроенергії. Висувний вилив, так чи ні?
Багато хто побоюється змішувачів з висувним виливом, незважаючи на те, що вони набагато зручніше традиційних. Причина в помилці, що такі моделі виходять швидше з ладу і вимагають особливого догляду. Експерт запевняє, такі побоювання безпідставні, просто потрібно стежити, щоб шланг висувного виливу не перекручувався, і тоді з ним нічого не трапиться. Тренд століття. Розумні змішувачі. Сучасні виробники знову і знову доводять, кухонний змішувач може більше, ніж просто подавати холодну і гарячу воду, які ще моменти ми часто не помічаємо. А даремно. Ви з тих, хто шукає дійсно у всіх сенсах ідеальний змішувач? Тоді ось ще кілька моментів, на які варто звернути увагу. Кут повороту важеля управління, чим він більший, тим точніше можна відрегулювати натиск і температуру води. Картридж змішувача повинен бути виконаний з високоякісних матеріалів і бути стійким до корозії і зносу. Тільки такий картридж придатний для контакту з питною водою. Картриджі Бланцо оснащені керамічними ущільнювальними дисками, а тому довговічні і стійкі до тиску. Гнучкі з'єднувальні шланги, гнучка підводка повинні бути дійсно гнучкими, якісними, стійкими до зносу. Бонус top ten. Як правильно доглядати за змішувачем. Якщо з змішувача тече жорстка вода, намагайтеся після кожного використання насухо його витирати, так він рідше потребуватиме ретельного чищення. Видалити утворився вапняний наліт допоможуть слабкі розчини органічних кислот. Майте на увазі, мармур і алюміній не можна обробляти засобами на основі кислот. На змішувачі Бланцо в хромі, з нержавіючої сталі, з поверхнею силраніт або кераміки, можна спокійно наносити такі засоби. Важливо відмовитися від засобів з абразивними частинками, вибирайте м'які губки або серветки з мікрофібри, жорсткі щітки і губки можуть подряпати поверхню, і змішувач потьмяніє. Важливо очищати аератор від вапняного нальоту, для цього підійдуть слабкі кислотні розчини і відповідні засоби для чищення. Зручно очищати його старою зубною щіткою. Аератори виливом Бланцо зроблені з матеріалу, на якому вапняний наліт практично не утворюється. Фільтр механічних забруднень допоможе захистити ваш кухонний змішувач і продовжити термін його служби.